Народився 9 березня 1714 року в Моринцях близько Києва. Його батьки були бідні селяни. Коли Тарасу було 9 років, померла його мама, а коли йому було 11 років, помер його тато. Тарас став другим сиротою, і він почав шукати добрих людей, щоб йому допомогли з навчанням. Він вивчився у дяка читати і писати, і дуже хотів навчитися малювати. Дідич віддав його на науку до маляра, щоб колись мати з нього вигоду.
У Петербурзі Тарас познайомився з маляром-українцем Шевченком, і він допоміг виготовити Тараса з кріпацтва. У 1833 році, коли йому було 24 роки, Тарас став вільною людиною. Шевченко закінчив Академію мистецтв. Ще малим хлопцем Шевченко писав прегарні вірші, а у 1840 році вийшла перша збірка його поезій «Кобзар».
Кобзар став найлюбленішою книгою кожного українця. Він будив народну свідомість, показує шлях до вільного життя. Кобзар розказує про давню історію українського народу і підказує, що робити, щоб давня слава України повернулася. Шевченківські могутні слова: "Боріться, поборете, учітеся, брати мої, обніміте, брати мої, найменшого брата".
Недовго Шевченко був на волі, тому що у 1847 році його заарештували разом з іншими українцями, членами Кирило-Мефодіївського братства. Це братство боролося, щоб українці створили вільну державу, щоб скасувати кріпацтво і панщину і ширити освіту в народ.
Тараса Шевченка визнали найнебезпечнішим злочинцем за те, що він писав вірші, які пробуджували народ і закликали до волі. Вислали Шевченка з України у Соловецький монастир, який розташований на Соловецьких островах, що у Білому морі. Там Шевченко був 10 років.
Тільки у 1857 році вдалося звільнити Шевченка. Після заслання він повернувся до Петербурга вже знеможений і тяжко хворий. Один раз вдалося Шевченкові повернутися в Україну і викупити свою родину з кріпацтва. Шевченко повернувся до Петербурга, де й помер 10 березня 1861 року.
Шевченківське слово, його думки не дали народові зневіритися в собі. Український народ вистояв роки кріпацтва і роки утисків, коли всяка думка про волю була заборонена і покарана московською владою. Незважаючи на те, що було заборонено писати і друкувати українською мовою, український народ вистояв. І тепер ми переможемо і захистимо свою незалежність.
Шевченко мав геніальний талант будити віру і скріпити надію в українськім народі на всіх його землях. Він вчив народ, як змагатися за добро. Треба всім нам вчитися, єднатися і боротися, а добра доля прийде до нас.
Ці заповіти дав нам Тарас Шевченко. Кожна дитина може оце сповняти. Вчитися – це перший обов'язок дитини. Щоб була єдність, то нехай кожен українець любить українця і живе з усім у згоді. А боротися може дитина своїм способом, так що всюди назве себе українцем, буде по-українськи говорити і молитися, і не дасть українського народу принижуватися. Ці заповіти дав нам Тарас Шевченко, і ми маємо їх заповняти на ціле життя. Слава Україні!